Добре, друзі, каже Слово Боже, але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Друзі, слава нашому Богу, що ми помилувані нашим Господом. Колись були не помилувані, колись жили в своїх гріхах, принадлежали не до народу Божого, але по милості Господній ми є в числі тих, кого вибрав Господь. Ми в числі тих, кого Господь готує до Царства Свого, до зустрічі з Ним, за яку вже було згадано сьогодні на початку нашого служіння. Я вірю, що Господь хоче нам нагадати, друзі, що наше жительство, воно не тут, а наше жительство, воно на небесах. І каже, вірою ми посаджені вже там, друзі. Вірою ми вже там, вірою ми повинні це прийняти, вірою ми повинні слідувати цим шляхом в небо. І для того, щоб туди війти, написано, що туди нічого нечисте не війде. І Слово Боже каже, святий хай освящається ще. Да, ми народ святий, да, ми люд вибраний, да, ми Богом вибрані, ми є на цьому місці, але наша місія ще на цій землі не тільки творити добро, але й не занедбати своє серце. Наше серце повинно принадлежати нашому Господу. Наше серце, воно повинно бути в правильному порядку перед Господом. Тактика дьявола, ми співали пісню, да, що сила, коли ми в єдності. І тактика сатани, як вже браття замітили, не навчити нас знову курити, да, чи там пити, чи там наркотики употребляти. А тактика сатани, щоб ти в своєму серці створив таку власну в'язницю, де ти не хочеш нікого бачити, де всі якісь не такі, де кожен щось на тебе якоби має, чи кожен тобі хоче якогось зла, чи може тобі завідують і тому подобне. Оце тактика ворога, в яку він хоче помістити християнина. Друзі, є таке місце, Слово Божому, каже, лукаві подозріння. І от часто ворог, він закидує оці лукаві підозри християнину для того, щоб людина не мала єдності з іншою людиною. Ми часто наголошуємо, що ми сім'я, що ми церква, що ми єдині, але чи насправді це так? І кожен знає своє серце, кожен бачить своє ходження перед Господом, як ми Зустрічаємо друг друга, як ми ставимось друг на друга, як ми дивимось на проповідників, як ми дивимось на служителів, яке в наше серце по поводу друг друга. Я одне місце хочу зачитати. Часто чуєш за те, що не обіжайся, що це гріх, що це неправильно. І це да, і амінь, це неправильно, ти должен прощати, але ще є друга сторона. Є ще друга сторона, що християнин, послідовник Ісуса Христа, він не повинен ображати, він повинен бодрствувати. Як Саша вже нагадав, ми покликані для підтримки, для того, щоб витягнути людину, для того, щоб допомогти людині, а не наоборот її прибити до землі. Колись часто брати нагадували такий вислів, як хтось сказав, що цією книгою я можу загнати любого в угол. І це правда, це дійсно Біблією можна загнати любого в угол. А мудрий чоловік, який пізнав Ісуса Христа, сказав, а я цією книгою витягну з любого угла. І дійсно в Господа, друзі, нема тупиків. У Господа є завжди вихід, і ця книга, вона показує цей вихід. Я зачитаю одне місце, книга буде Матфія, 5 глава, 21 вірш і нижче. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертвівника свого дара, а тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертвівником і піди, примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти й останнього шиляга. Бачите, що Слово Боже каже. От каже, хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. От цікаво, перша думка, яка приходить, чи це одне це слово, коли я говорю нам, чи тільки воно пов'язано зі словом дурним. Я думаю, в цьому слові воно набагато більше. Коли ти принижуєш свого брата, коли ти возвишаєшся над своїм братом, коли ти вважаєш його хуже і так далі, ти вже принадлежиш гієні огненній. І каже, коли хто принесе дар свій до жертвенника. Друзі, написано з того же Петра, що всі ми Є камні, які сооружають духовний жертвенник. От ми на цьому місці, друзі, сьогодні сооружаємо цей духовний жертвенник. І чия жертва, вона буде прийнята Господом, а хтось просто сам себе обольщає і думає, що жертва приємна Богу, що ця молитва, яку ти несеш, вона, як фіміам каже, просите і не получаєте. А чого просите? Бо чого не получаєте? Бо не на добро просите. Каже, там, що ви ще завідуєте і так далі. Оце все, що було сказано, друзі, Духом Святим. І ми інколи творимо молитви і думаємо, чого нема відповіді. А Господь каже, згляни в серце своє, подивись, чим ти йдеш перед моє лице, що ти несеш дар, це добре, це добре, що ти приносиш жертву Господу, це добре, що ти робиш добрі діла, що ти їздиш, може, на схід, що ти, може, проповідуєш, що ти, може, трудишся на домі милосердя. Це все є добре, що ти робиш, але подивись на своє життя. Без любові це є ніщо. Якщо ти не маєш любові до ближнього, якщо ти не можеш вмістити свого колегу по роботі, якщо ти не можеш вмістити свого служителя в церкві, якщо ти не можеш вмістити свого брата, якщо ти не можеш вмістити, може, свого якогось родича і так далі, це все є ніщо твоя жертва. Каже, якщо знаєш, що твій брат чи твій друг, наприклад, да, має образу на тебе, якщо ти щось десь зробив своєму брату, може ти гроші не віддав, може щось сказав в такому напрямку, як дурний і тому подобне. І людина, може, вигляду не подала, що її це обідало. Але ти знаєш, що це є образливо і тому подібне, то йди, каже, і примирися. І тоді оця жертва, вона буде угодна Господу. Друзі, якщо ми знаємо, що люди є в церкві, які ображаються на мене, а я хожу і говорю, що мені до людей, я перед Господом хожу, то це страшне положення, друзі. Ми повинні йти до миру. Каже, якщо можливо, зі твоєї сторони, то все, я своїми словами кажу, все зроби для того, щоб бути в мирі з ближнім. Все, що можливо зі твоєї сторони. І возникає питання, а чи я пробував? Чи я пробував взагалі щось зробити для того, щоб бути в мирі з ближнім? Чи мене устраюють просто такі відносини, як ми інколи говоримо надалі, да? Привіт і пока, і все. Ну не в цьому сила, друзі, не в цьому сила. Ми є Одне тіло Ісуса Христа. І каже, не може сказати рука, чи нога, да, чи око, чи палець, що воно не потрібне тілові. Так само й ти, і я не можеш сказати, що той чи інший член тіла Ісуса Христа, він є не потрібний в тілі Ісуса Христа. Всі ми создані тут, а на цьому місці, в цій общині, для того, щоб бути одним тілом, щоб бути в єдинстві і разом приносити оці жертви, разом сооружати оцей духовний жертвенник. І в нашому праві, в нашій власті, да, налагоджувати оці відносини друг з другом, робити їх кращими для того, щоб тіло воно могло повноцінно функціонувати, щоб могла звершатися дія Божа, щоб могла і зливатися сила Божа, щоб дійсно по молитві церкви, як за часів апостолів, розривалися оці кайдани, щоб люди отримували зцілення, щоб люди отримували свободу і так далі, друзі. Але нам треба для цього прикласти старання. Христос гряде, друзі, і церква повинна бути без пятна і порока. Наше діло на цій землі, Христос вже приніс цю жертву, вже була кров пролята для того, щоб ти і я мав вічне життя. Але наше діло звершати наше спасіння, наше діло освящатися на цьому шляху. Що таке освящення? Це відділення від того чи іншого, що не зближає з Господом, від того, що не подобається нашому Господу, від того, що розділяє наші відносини з Господом. Друзі, а всяка ненависть, написано, це те саме, що вбивство. Якщо ти ненавидиш брата, да, може фізично ти його не вбив, но скажу я одне, що в серці своєму ти вже його 3 рази поховав. Ти вже його 3 рази поховав і так ще скажу, навіть відспівав. Може і з радістю, але це біда. Це біда, якщо ти дивишся, коли твій брат, може він не такий, може він в пороках, може він, як брат Саша казав, да, в цих недостатках, і ти радієш тому, що він отступляється, що він робить якісь помилки в своєму житті. Ти радієш від тому, що він, може, попадає в якомусь яму. Не до цього ми покликані, друзі. Не до цього каже, дивись, бо Бог силен підняти, але чи ти встоїш тоді, коли ти насміхаєшся над іншим, коли ти жаждеш своєму брату чи своєму ближньому, щоб людина скоріш відійшла від Господа. І тому, коли ти тішишся тим, що людина робить якісь помилки, каже, бачиш брата согрішаючим гріхом не к смерті. Що роби? Молися, молися. А чи молився ти за свого брата? Чи взагалі ти склоняв коліна перед Господом? Я вже не говорю за якісь пости чи так далі. Я люблю нагадувати, це для мене велике і сильне свідчення, коли я жив в беззаконні, коли я творив зло, коли я можу себе спокійно назвати таким був гонителем віруючих в своєму будинку. І церква Божа, ті люди, які були які жили в тому під'їзді, вони не раділи від того, що я погибаю, але вони збиралися групами, вони молилися, вони постилися, вони заявляли в церкві за мене. І пройшов не рік, не два, але є плід, друзі. І слава Господу, що в моєму житті такі люди зустрілися на шляху. Друзі, так само і ми повинні стати підтримкою друг друга, повинні не ображати друг друга, повинні пам'ятати, що відповідь залежить від нашого ходження перед Господом. Якщо воно правильне, якщо я прикладаю всі старання для того, щоб принести плід достойний Господу, якщо в мене є оце воздержання, терпіння, милость, любов і так далі, то, звісно, Господь Він зглянеться на таку жертву, звісно, Господь Він благословить таку жертву і зійде огонь від Господа на жертвенник і прославиться ім'я Боже. Богу слава! Амінь.